Йоу, Дімон, тут заморозки! Дімон, в'юга!
Йоу, Саньок, жесть! Грійся! <laughs> Я не знаю.
<laughs> Я не знаю, давай як пінгвіни тертися, я не можу об те тертися, бо через те ходити. Ой-ой-ой-ой-ой, обалдеть, те тут на ці яйця чув, пацан.
Ну, пацан, обалдеть. Скоро виростуть, поняв?
Це якийсь, якийсь крепкий, чув? Це вообще.
Ну.
А я можу тільки подивитись на твого пета, я не можу його вкрасти.
Да, що, що ти хотів? Ага, щас, щас.
А я хотів стирити твоїх петів, чуєш?
Ага, ага. Чуєш, чуєш.
Обалдеть, все замерзло, собака щось риє в тебе. Йо-моє, пацан.
Да, прикинь.
У мене, знаєш, у мене, коротше, жорсткі проблеми. По-перше, ця в'юга, вона м- grow, пожди, плюс п'ятдесят відсотків до швидкості росту. І на Frozen Fruit шанс якийсь більший. І йо-моє, ну у мене теж.
Ага. А да, тут є, є таке.
Да, а що вообще в насіннях? Є щось? Продається щось толкове? А, пум-пум-пум-пум-пум. Є кокос. Ну я купив на всякий випадок. Може, в мене виросте якийсь frozen кокос такий, поняв? І я буду його постійно збирати. Ну.
Ти подумаєш, що він прям буде повністю як дерево замерзших кокосів, да?
Ну, прикинь, да, повністю льодяний такий мужик. Це ж буде йо-майо, ні?
Ну, не знаю. А, все, пацан.
О, вже не буде.
<laughs> Вже все.
Вже не буде. Жесть, конечно. Ну, в общем, чуваче, я тут збираю всякі врожаї, всяку двіжуху, і ти знаєш, мені єдине, що не подобається, це те, що не йде абсолютно взагалі дощ. От тому що я би хотів, щоб у мене була морква, ку- мокра кукуруза, і я її здав оцьому челу, що посередині стоїть, бо цей чел щось там через три дня пропаде вроді.
Да.
А я уже стільки днів поспіль не можу зустріти оцей дощ. Я його раз ще бачив в ігрі, тільки він ішов там щось хвилинку, блін, і все.
А тобі надо прям кукуруза, чи може ти треба морква вообще?
Не, мені надо wet е, corn.
А, тоді дам.
А, wet carrot. Wet carrot.
Це, це морква.
Ну, байдуже.
Та не байдуже.
Мені надо, мені надо просто мокре.
Да. Морква, а, а цього мокрого нема.
Да, мокрого нема. У мене то є тут морква, поняв? Десь вона була. А чорт його знає, де вона. Ну, коротше, то нічого страшного. Я щас куплю, допустим, моркви, то типа не проблема. Але мені треба її якось зробити, щоб вона була мокра, поняв? А просто поливалка так не работає, да?
Да, як це зробити, непонятно. Угу.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
У мене є пес з нового оновлення. І він е, раз у хвилину копає і має п'ять відсотків ем, шансу ви, вирити рандомне насіння. Йому вже п'ять років, і він важить два з половиною кіло. Ще в мене є заєць, якому теж п'ять років. Ану, ану, заєць, ти просто бішечки, пішли зі мною. Він уже два з половиною кіло. Якось він наче більший, ніж два з половиною. Це я скільки тоді важу? Грам п'ятсот? <gasps> Пацан!
<gasps> Дощ, пацан, обалдеть.
Пацан, просто, просто дощ.
Дождались. <laughs>
Ану, підбираю. Ні, так в мене обичний carrot. Він не wet.
Ні, так треба не прям підібрати в дощ, поняв?
А що, треба посадити в дощ?
Ти побачиш, вона, вона... Ну, попробуй посадити. І треба, щоб вона, напевно, трошки побула під дождем, поняв, щоб вона іменно мокрою стала.
А я не можу вже посадити.
В <gasps> мене в моркву вдарила ця блискавка, в мене заряджені тепер.
<laughs>
Обалдеть!
Так а на...
Подивись!
Я час іду, йду, йду. Обалдеть, вони в тебе блищать там.
Я спеціально закупив моркви, щоб вона була мокра, туди блискавка вдарила.
<laughs> Так ти посади ще.
Так нема! Всьо.
А через скільки буде?
<laughs> Не знаю.
А, шість секунд, шість секунд, п'ять. Щас, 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 я теж посадю. Давай, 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 давай. Опа, а, морква. Є, що ще є? Більше нічого нема. Garden, carrot seed. Все, посадив.
Це жесть, прям лупить блискавка, прикинь.
Та й в шоці мені. Тобі опять кудись вальнуло.
Да, але тільки десь біля забору, слава Богу. <laughs>
Ні, а я б хотів, щоб мені вальнуло в манго.
Ні, ну, манго, да, було б прям прикольно.
Тобі опять кудись вдарило.
А це, походу, ти поняв, повинен пригати на місці, а, ну, там, де хочеш, щоб ударила, і вона туди може вдарити? Ні.
Не знаю, я поки не бачу. Ладно, піду під манго попригаю.
Я тут...
Ану, ану, ну, ну. Ні, мене вообще не б'є в мій город.
Да.
Ось, о, блискавка п'ятдесят відсотків швидше росте. І ще є Shocked Fruit Chance. Ну, як він, типа, блискавкою ударив оце.
Угу.
<clears throat> Ну, коротше, походу, нема різниці, де ти пригаєш. Чи не пригаєш, а просто собі або б'є, або не б'є. Ну, я тільки не можу поняти, у мене морква якось. По ній не видно, що вона мокра. Чи не мокра, вона якась наче обична.
Да. Мене теж.
Капець, що ми не зможемо нічого пройти?
Прикинь, походу. <laughs> Мене воно дуріан, диви, зарядився. Бачиш?
Реально? Я бачу, да. Блін, я б його забрав би. <laughs>
Да. І в мене там знак оклику появляється, що ти хочеш щось вкрасти, поняв?
Да.
Ай-яй-яй, а в мене зайці, зайці, прикинь, моркву мою беруть. <laughs>
О, <laughs> в мене, навірно, ж теж, але в мене просто її ще трохи багато, і в мене ще собака вирила м, морквяну цю, морквяну, так сказати, насіннячко. І все, дощ кінчився, да?
Це добре. Цього дощ кінчився.
І я щас підбираю моркву. І вона обична.
Вона обична, нам не повезло, Саньок.
А в мене одна є мокра.
Є, в мене є wet і shocked, поняв? Воно все разом, коротше.
У мене. У мене ось мокра, мокра є в мене.
Обалдеть.
Несу, несу. Надо двісті грам, ну у мене велика. Так, ем, take this plant. О, вона тебе почти захавала.
Ага.
А, а чого в мене не забрало нічого? Wet carrot, пожди. Let me see. О, все, з'їв, хух, слава богу. Так, Basic Seed Pack.
Нормально.
Мені випав eggplant.
Обалденно, а в мене Raspberry.
Ну, eggplant непогана штука.
Щось, щось прям нічого такого жорсткого.
Сюди хочу, щоб тут ріс. А що мені ж далі треба після цієї двіжухи? Ану, ану, ану. Tomato. Просто tomato? Пацан! Easy peasy. Так де той tomato? А в мене wet tomato, пожди. О, є обичний tomato.
Пацан. Хоч прикол.
А прикинь, він потім захоче заряджену блискавку. Це ж вообще буде рознос, ні? А ну, cranberry випало.
Ну да. У мене диви, що є.
Откуда?
<laughs> А?
Откуда в тебе таке?
Замерзло. Що я можу зробити?
А в мене нема такого.
Піду продам. Я б даже подивився, how much це коштує. <gasps> сто штук за одну!
Ти що гониш? Подари мені одну.
О, щас. Ну ладно, ладно. На.
Коротше, цей, походу, не хоче дружити. А ні, давай.
Давай дружити.
Давай, давай мені. О, accept манго. Так це манго, а ти що продавав був?
Манго.
Так, sell this. п'ятдесят вісім тисяч.
<laughs> Я, нам, я тільки що на дев'ятсот тисяч продав. <laughs>
В смысле на дев'ятсот тисяч?
Ну, прямому на дев'ятсот тисяч.
А в мене є, знаєш що?
А.
А в мене є заморожена raspberry.
О, це ж воно, да.
Ні, то це raspberry просто.
Воно там, воно, воно примерзає, поняв? А потім вообще в, в льот тако прев-, пере-, превращається, поняв?
дев'ятсот доларів. Так, у нас обновилися магазинчик. А ну, що в нас тут? Морква, всяка біда. Кстати, кавуни є, я візьму. Кабака теж візьму. І все, більше нічого нема.
І все, нічого такого.
М-де. Так, pumpkin seed сюди.
Жесть.
Кавуна давай сюди, хай буде. А що пацану треба занести? Бо я вже йому заніс помідора, він просив. Він може ще щось мені дасть. Так, він хоче corn, він хоче моркву. Ой, цю, як її забув. Кукурузу трьохкілограмову. Пацан, це easy сделать. Блін, трьохкілограмової в мене нема. Є два шістдесят сім. Так, я ще можу відкрити яйце одне. А ну. Ще один собака виріс. Жесть.
Обалдеть.
Так, все, поклади. А, cannot have more three pets equipped. Я поняв. Я тепер буду з цим собакою все время бігати.
<laughs>
Представляєш? Бо вона тільки три пета мати.
Прикол.
Жесть.
Ну. А в тебе ти бачив тут е, дафоділи ростуть? Один е, вдарений блискавкою, другий замерз просто.
Де ти бачиш?
Ну в тебе тут біля манго, поняв, ростуть.
Де?
Ось о, ось о, дафоділ.
Які дафоділи? А, квітки! Та байдуже на них.
Да. Та біжи продай, там воно коштує.
А вони дішманські.
Пацан.
Щас, пожди, я продам весь свій інвентар. вісім тисяч. У мене є cranberry seed.
А я піду продам тварин.
Ти вже продаси тварин?
Ну да.
Так ти ж в мінус їх продаси.
Да, я знаю, але ж всього-навсього тільки три тварини можна мати одночасно, ні?
Ну, цей у мене аж через час, а цей через три минути. Ну ладно, продам зайця.
Що ж зробити? В мінус так в мінус.
Ну, в мінус великий. Жалко, що ця не хоче зайця.
Ну да.
Я б йому дав би зайця.
Кажи.
Так, а ну. I want uh, sell animal. вісім тисяч триста дав мені, капець. Я за сорок тисяч купив чи за п'ятдесят. Блін, він хоче кукурузу, яка три кіла важить. Представляєш? А в мене такої нема.
Ну це жорстко.
У мене така не вроста... не вросла, поняв?
Угу.
Це проблема. Так, а ну давай я попробую цю в блискавки зібрати. Ось в мене є Frozen, в мене є Shocked і є Wet. А ну, Sell my inventory, скільки даси? сто дев'яносто п'ять тисяч!
Ну?
Ти що гониш?
А я казав?
А ти казав, пацан.
А я казав, пацан.
Ти казав, казав.
Я казав, казав.
Блін, ну у мене, короче, не росте кукуруза велика. Ось о, якась велика росте. А ну щас є пару. А ну. Блін, це два тридцять сім, а ця два сорок один, а ця два тринадцять, а ця один вісімдесят. Короче, вони якісь малі в мене. Та нема великої кукурузи?
Ня.
Чого?
Не знаю, просто не виріс і що, і все, і все. У мене тільки півтора кілограмчики і два кілограмчики.
У мене велика кукуруза. А він в тебе теж просто три кіла?
Да.
Жесть. Ти представляєш? Ну тупо не росте, пацан.
Да, що робіть?
Це з ума зійти, мужик. Він тупо не росте.
Ну, таке життя.
А оказується, в мене з Фрозена тільки щось одне було. А ну, що тут по насінням, пацан? Дафоділи.
Ну, н- нічого нема.
Нічого нема вообще.
Вообще.
А ти казав, мене грошей нема, мене вже лям сто, мені нормально.
Мужик, у мене вже шість.
Мужик, то що в тебе шість, то не значить, що ти перець.
Чо це?
Бо так? А ну, щас морква здорова буде. Блін, два сорок, ця два нуль дев'ять. Ось оця капець здорова росте. Ні? А мабуть і не сильно здорова вона. два тридцять вісім. Ось о, кабаниха росте. От вона прям в натурі. Блін, хай би три кіла була. Хай ще росте, ще росте. Виросла чи що вже? Ні, ще, ще не виросла, слава Богу. О, виросла. два шістдесят шість, блін, Дім, представляєш? Нема три кіла.
<laughs> Обалдеть. Щось не везе тобі, пацан.
А якщо я їх полию?
То що? Тобі треба прям, ну, поняв, е, поливайка. Не обична, оця автоматична, коротше, тобі треба. Поняв?
Чел, у мене є, диви що.
Чел, що? О, а спитай, скільки стоїть.
Поняв? Чилить. Він чилить, поняв?
Ага.
А ну, how much?
<laughs>
вісім тисяч на все. А скільки такий?
Ну.
А обичний чотири. Короче, жесть. Так ладно, у мене яйце тут уже виросло, готове до вскриття. Ункомоновське. У мене кіт появився!
О.
Кошак.
Сюда.
Так, а ну подивитися. Кожних сімдесят дев'ять секунд. Naps for десять. Новий фрукт е, десять stats will be larger. О, більші фрукти будуть із-за кота. І в мене тут великі кукурузи появились. два п'ятдесят, два п'ятдесят, два сімдесят, два шістдесят. Чел, представляєш, два сімдесят п'ять є кукуруза, а надо три.
<laughs>
Ти представляєш вообще?
Що таке не везе і як з ним боротись?
Чуваче, я не знаю, як боротися з тим, що не везе. Я просто вже втомився боротися.
Да, вірю.
Це просто капут крепкий. Просто ні чорта не падає.
Да, вірю.
Просто ні чорта. А я хотів би вибити лотуса.
Да, да.
А, тут ще тепер ось Limited Time Shop. Тут можна купити яйце і буде щось жорстке.
А ти знав, що за один мільйон є громот, в який три рази може влучити блискавка?
Да?
Да, і потім він ламається. Але він коштує мільйон. Це жесть.
Це крепко. Де це ти його знайшов? А, ось о, Lightning Rod.
Я бачу, да. І він прям продається щас.
Ну.
А, так коли ти поливаєш, так воно, типа, більше стає в розмірах, чи що? Поливалкою?
М, автоматичною. Є автоматичні поливайки, і там прям пише, типу, що той там може збільшити шанс мутації, той є шанс того, що, ну, сам фрукт буде більший.
Ну, автоматично.
Поняв?
Угу. Ну, щас. У мене щас може буде діло. Так, а ну, кукурузка. Так, кукурузки на три кіла нема поки. На три кіла поки нема. Ну, я її поливаю.
Ех.
Опа. Насіннячки. Ану, ану, ану. І ні чорта нема. Вообще пусто.
Нічого, да.
Так, росте кукуруза. Ану. два сорок. Мало. Оця велика прям. два сімдесят два. Ну. <gasps> Отут усе кабан росте. Він прям широкий. Він прям. А, ну хоча. Такий, як цей два сімдесят два. Ні, він більший. Він більший. У мене росте прям кукуруза. три тридцять.
О, let's go.
Диви, яка, блін. З неї можна попкорну зробити тону. Так, на. Так, Basic Seed Pack. Raspberry випало. От, блін. А що ти хочеш далі? Кавуна сім кілограм. А в мене кавуни ще не виросли. Тобі надо кукуруза велика? У мене є.
О, да, мені прям надо.
Дай мені за ню е, Dragon Fruit.
У мене нема поки.
Дай мені манго. А дай мені, а дай мені оцю rainbow, що в тебе світиться.
А в мене є манго? Щас дам.
На.
Ну-ка. Опа. Опа.
Все, спасибо. Тудай.
Обалдеть, прикинь.
Ще знаєш, за скільки продам?
А.
Ще скажу.
За тисячу, да?
Ні, сімнадцять тисяч, пацан.
У, нормально.
Ну, да. сімнадцять тисяч, прикинь.
Чітко.
Нормально. Халява. У мене ще купа моркви, е, кукурузи велика. Тепер я поняв, вона тоді велика росте, коли поливалка.
Ну да.
Хорошо, хорошо. Значить, піду куплю ще одну поливалку.
О, ти, ти бачив, що після цього, після кукурузи?
Що, кавун?
Кавун щонайменше сім кілограм.
Да, да, я ж того хочу ще одну поливалку.
Обалдеть.
сім кілограм це серйозно.
Ну да.
А, я не можу поливалку вже купити, нема поливалок.
Угу.
Жесть, ну це вообще развод.
О, в мене вже є кавун.
Тебе є?
<laughs> У мене є. дев'ять кілограмів. А ну.
А тебе є ще один?
Ну, ще один поки там росте.
Ну все, базару. А ти сидів за кавун переживав.
Дуріан випав, прикинь.
Нормально.
Жесть. Pumpkin щонайменше вісім кіло.
У мене є такий.
Прикольно тобі, пацан.
Я б тобі дав би, но мені треба кавун.
Вірю. У мене маленький кавун виріс, він невеликий.
А в тебе є поливалка?
Да.
А дасиш мені? Поставиш? У мене кавуни ростуть?
А тобі наш? Да? А ти мені дасиш тик?
Угу. А що? Я тобі дам кабака. Постав мені отута.
На.
На кабака.
Подожди, дай піду подивлюсь, який мені конкретно треба.
А скільки кіл?
Да, оце ж. Надо взнати.
Ну, у мене десять.
А, оцей десять у тебе, а мені вісім надо.
Ну, то все, базар.
Давай. Опа.
Халява.
Халява.
Все, у мене ростуть. О, pet shop обновився.
О, там обалдеть, скільки обновилось, чуєш? Ну там, де pet shop, там...
Там яйця жорсткі?
Ні, тільки комонки в мене.
То в мене, мабуть, такі самі.
Ну да, мабуть, да.
Так, там кавуни і кабаки продаються в магазині.
Потужно. Тут є поливайка за п'ятдесят тисяч, до речі.
А ти мені яку поставив? Саму дешеву?
Ну да.
Ну, я на більшу не розчитую.
<laughs>
Да, са- самі дешеві яйця.
Оцю, що я купив за п'ятдесят тисяч поливайку, вона, типу, пришвидшує е, ріст і шанс мутації, поняв?
А, може мутоване виросте, да, жорстке щось.
Да, вона чисто. Ну, може, да. Хочеш прикол?
А ну.
Кукурузка виросла якраз наступна, після того, як ми помінялися на три кіла.
<laughs> Блін, а ти не помниш, на скільки кілограм кавун должен був бути? Бо в мене є на шість.
Сім.
Блін, у мене щас ось є великий ще один.
Угу.
Щас виросте, да. дев'яносто сім відсотків вже.
А, пацана, він тут просто тепер яблуко три кілограми.
А в те що немає?
Тебе є яблуня?
В те... Ні, в мене нема. В те була ж.
О, пацан. <laughs> Ну, то в мене є.
<laughs> Чел, та все, що в тебе, все і в мене. Я тобі кабака дав?
Чого це ти так рішив? І що?
Ну так. О, дощ пішов!
Дощ пішов, прикинь.
О, пацан.
Обалденно.
Кавун виріс на вісім з половиною кілограм. Прикинь, скільки грали раніше, ні доща, нічого не бачили.
Ну.
Так, take this plant, спасибо.
А, бамбук чотири і два кілограми.
Raspberry випало, блін, галіме. Так, каву, кабак.
А бамбуку нема.
У мене кабак на одинадцять кіл, ти поняв?
Нормально, пацан, нормально.
Жирніч.
Да.
Так, кабак. Тримай. Хорош. А ну. Eggplant випав. Так, а яблуко три кіла в тебе є?
Жесть. А, не знаю, не знаю.
Ну да, яблуко.
А що ти мені за це даси?
А що ти хочеш?
Не знаю.
Я тобі і так багато що дав.
Я тобі теж дав.
Що ти мені дав?
Багато що?
Я тобі давав кабака.
А я тобі поливайку давав?
Чел. Я щас тебе стирю, знаєш що?
Чи? Що, що?
Сам стирю яблуко.
Давай.
Ну ладно, дай мені яблуко.
<laughs> Так ти ж хотів красти.
Та ні, ні, дай мені яблуко.
Да? А ти мені що?
Угу. Хороше настроєння. Дай яблуко.
Ага, ага. Яблуко йому ще дай, чуєш? Який наглий.
На три кіло. Хорош, жалко з'їсти не можу. Я ж з'їв і прийшов до тебе, кажу, дай яблуко. <laughs>
Ага, прикольний ти був пацан тоді.
А дальше що там буде? Так, Basic Seed Pack, мені випав Cranberry. Ну окей, в принципі, це ще півбіди. І далі бамбук. Ну, коротше, бамбук ми вже в наступних серіях будемо садити і ростити, тому що я вже, якщо чесно, з цієї ферми в шоці. Вона вже така повиростала, з ума зійти.
Прикинь, да?
Да, тому на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Саня і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.